Зараз зниму вам з тепловізором, дивіться. Ось дивіться, бачите, горить камін. І зараз видно, як прогріта стіна і прогріті залізобетонні сходи над каміном. Ось подивіться, горить камін, дає тепло, прогріває сходи, цеглу. Бачите? І ось ми піднімаємося вище, дивимось, цегла розігріта, там, де димохід іде. А підлога, бачите, холодна, нема опалення. Нема опалення, нема. Бачите? Ось камін не гріє, 17 градусів. Це прихожая котельня. А ось температура, і зверніть увагу на вологість. Чудово, 45%. От ці дрова один раз заклав, вони прогорять і цього буде достатньо. Ось камін, труба, ось сходи над. Всім цим гріється. На двері зверніть увагу, це вони в плівці. За 5 років нічого з ними не відбулося. Цей будинок був спроєктований і збудований по концепції такого інженера, як Олександр Терехов, котрий в 2011 році її презентував і проєктує, будує будинки по цій концепції. Це будинки з природньою вентиляцією, тому що я вважаю, що в приватному будинку немає сенсу ставити примусову. Звісно, якщо ви живете один в 500 метрах квадратних, у вас сенс є. Але якщо це будинки до 150, навіть до 200 метрів, ним немає ніякого сенсу ставити примусову вентиляцію з рекуперацією і розповідати про енергозбереження. Це все туфта, це неправда. І інерційність, вона повинна бути, чому саме з природньою вентиляцією, бо вони доповнюють одна одну, вони працюють тоді, доповнюючи одна одну, розумієте? Природня вентиляція погано формує мікроклімат, якщо немає інерційності по теплу і по волозі. Саме тому у мене стоїть брендовий термометр і гігрометр отут в кімнаті, наверху, для того, щоб кожен бажаючий міг побачити на протязі 6 років, як змінюється температура і волога в цьому будинку. Без автоматики. Просто без автоматики. Вона постійно в межах нормативу. Тому що властивості матеріалів працюють на людину, якщо ви цього хочете. Отака вона концепція інерційного будинку.